Виконуємо номер шістдесят два із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Які з поданих нерівностей правильні, якщо y менше нуля? Завдання перше. Різниця дев'ять і y менше дев'яти. Завдання друге. Різниця чотири цілих дві десятих і y більше, ніж чотири цілих дві десятих. Завдання третє. Різниця y і три цілих дев'ять десятих більше за мінус три цілих дев'ять десятих. І четверте. Різниця числа протилежного до y і числа п'ять більше за мінус п'ять. Приступаємо до виконання. Раз y у нас число менше нуля, а це число від'ємне, то протилежне до нього мінус y буде число додатнє. Підставимо в нашу нерівність додатнє число. дев'ять відняти число протилежне до y дорівнює. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Отримали дев'ять додати y. І тепер порівняємо дев'ять додати y і дев'ять. Тепер y у нас уже число додатнє. Якщо ми до додатнього числа додамо число додатнє, то отримаємо число більше дев'яти, а ніяк не менше. Отже, наша нерівність неправильна. Нерівність неправильна. Підставимо нашу нерівність тепер додатнє число протилежне до від'ємного. чотири цілих дві десятих відняти число протилежне до від'ємного. Знову ж, щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. І наша нерівність до додатнього числа. Тепер у нас уже y число додатнє, бо ми взяли протилежне до від'ємного. Сума двох додатніх чисел більше, ніж один із доданків. Наша нерівність правильна.
Завдання третє. Знов візьмемо протилежне до від'ємного додатнє число. Перейдемо до додавання, що від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне, модуль якого дорівнює сумі модулів множників. Отже, модуль мінус y протилежного до y – це буде число y, модуль числа мінус три цілих дев'ять десятих буде три цілих дев'ять десятих. Отже, ми додаємо тепер два додатніх числа. Сума буде число додатнє, да, попереду стоїть знак мінус, це протилежне додатнього буде число від'ємне. Отже, маємо більше, ніж мінус три цілих дев'ять десятих. Отже, наша сума буде число додатнє більше, ніж три цілих дев'ять десятих. Беремо протилежне до додатнього число від'ємне. Із двох від'ємних чисел більшим буде те число, модуль якого менше. У нас буде менший модуль у числа мінус три цілих дев'ять десятих. Тому наша нерівність неправильна. І четверта нерівність. Знову ж візьмемо додатнє y, протилежне, протилежне до мінус y буде y. Перейдемо до додавання, до зменшого додамо число протилежне до від'ємника. І у нас за умовою має бути більше, ніж мінус п'ять. Якщо ми до додатнього числа додаємо число мінус п'ять, то у нас вийде число, яке буде більше, ніж мінус п'ять. Отже, наша нерівність буде правильна. Номер шістдесят два із вправ для повторення розділу три виконано.